Кожен день ми втрачаємо час, ми можемо втратити життя наших хлопців, які є безцінним. Чому саме дрони збираємо? Та? Тому що насправді їх найбільше ми втратили, найбільше втрачають хлопці. Зараз саме про ці дрони, які йдеться, це про напрямок Бахмута. Всі, напевно, знають, як ми переживаємо за хлопців в Бахмуті і стараємося їм допомогти. На жаль, там дуже сильно працює РЕБ, дрони падають, і якщо немає тих пташок в небі, ми просто сліпі. Тому ми не зможемо ні коригувати арту, ні бачити, звідки наступає ворог. Чекаємо, і відповідно від цього гинуть наші хлопці. Тому важливо зараз в даний момент зібрати саме цю кількість дронів. На жаль, це не це тільки початок, це найменшу кількість, яка потрібна нам. Але якщо ми зберемо вже цю кількість, то це вже дуже велика допомога для хлопців.
Увага, постріл! Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!
Кожен день ми втрачаємо час. Я розумію, що це дорого, та? Що ми всі втомилися, що рік вже війни повномасштабної. Але якщо кожен з нас навіть скине по п'ятдесят гривень, це вже дуже велика допомога буде для хлопців. Дрони, які ми хочемо закупити для хлопців зараз, це Mavic три, те, що я показую вам, що дуже важливо, ми їх плануємо найбільшу кількість викупити, а також дуже необхідні хлопцям дрони Mavic три T і Matrice тридцять T. Це є дрони з тепловізійною камерою, які теж, на, на жаль, дуже дорогі, і ще їх дуже важко доставити в Україну, але ми працюємо над цим питанням, тому що розуміємо, що очі потрібні в небі не тільки днем, але й вночі. Ніколи не могла подумати, що оця маленька така пташка та, насправді може врятувати тисячі наших солдат, які зараз знаходяться на самому пеклі на передовій. Відповідно, я ще раз дуже всіх прошу долучитися до акції шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої О М Б Р ДУК, що дуже важливо на Бахмутському напрямку. Ми просто втрачаємо оці речі дуже-дуже часто, і від них залежить життя наших солдат.
шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
шістдесят сьомої О М Б Р ДУК П С. Дякуємо всім громадянам, хто доєднується, підтримує нас. Зараз ми захищаємо нашу Україну і нищимо окупанта. Просимо підтримати е, благодійну таку акцію Уляни Кузик шістдесят сім дронів для шістдесят сьомого О М Б Р ДУК П С.
шістдесят сьомої
Окремої механізованої бригади Добровольчого українського корпусу «Правий сектор», котрі на даний час боронять нашу країну від окупантів, просимо вас, дорогі наші українці, об'єднатися і підтримати збір управління постачання Добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та благодійного фонду Кузик Уляни шістдесят сім дронів для шістдесят сьомої О М Б Р ДУК. Слава Україні!